Доброго дня, з вами компанія MarfatCars. Всім мирного неба хочу побажати передусім. І спортивна машинка така цікава на огляд появилася. Да? На викуп забрали її. Ford Mustang cabriolet. Як кажуть, готуй санки з літа, да? А напевно кабріолет з зими треба готувати. Може, який є бажаючий придбати собі на літо таку пушку, то ось у нас вона є. Кабріолет 2016 року випуску. Автомобіль оснащений мотором 3,7, це звичайна атмосфера, попрошу не путати його з об'ємом 2,3, який нікому не потрібен, який реально дуже, дуже погано себе зарекомендував. Цей мотор звичайний 3,7, атмосферний двигун, який навіть можна поставити газове обладнання, як би то хто не сміявся, але економія повинна бути економною. Тому газове обладнання сюди стає без проблем, десь доларів на 600-650, можна його поставити і взагалі їздити собі за 3 копійочки, да, на такій гарній машинці. 2016 року прийшов з Америки з пошкодженням задньої частини. Він код там все ми приложимо, все буде видно, хто захоче, зможе переглянути. Автомобіль от такий він всередині, да? Шкіряний салон в ньому. Шкіряний салон ми вже зашивали сюди. Зробили дуже якісно, кому потрібно будуть координати, ми зможемо поділитися. Добавили таку червону стрічку сюди. Ну, додає таку під колір кузова, такого трошки якогось шарму, додає естетики. Зробили ще тут дуже, дуже якісно, так все чітко прилягає, без ніяких етик. Зробили з оригінального, це не шкіра, це якби еко-шкіра, але це оригінальна та, яка йшла на Мерседесах, ну, GL, ML і GLE і тому подібне. Тому зробили з якісного матеріалу. Зараз ми відкриємо капотик, подивимося, що ж там таке. Ми також його стилізували цими полосами. Можете спостерігати, там вони тут додавало вигляду цьому автомобілю. Що там відкривається? Спіділо трошки. Такий от двигун, звичайний, надійний, американський, можна спостерігати, да, стан цього, ну, принаймні зовнішній стан цього двигуна, що ніде не підтікає, навіть мінімальних запотівань немає. І видно по тому, що ми його ніхто не мив, не вимивав, не готовив. Це, скажімо так, первозданний вигляд, тому ніяких проблем немає. Зараз я його заведу, щоб ви відчули, як воно працює.
Машинка працює тихенько, двигун, ні чеки, нічого не горить, його не підтрушує. Взагалі все чітко, да? Працює без зауважень, скажімо так. Зараз знімемо кришу, щоб ви побачили, як він. До речі, автомобіль Мустанг — це один з найбільш, скажімо так, автомобілів, які стоїть дешевше, ніж виглядає ззовні. Ось так влітку собі можете кайфувати на такому автомобілі за невеликі гроші. Скажімо так, ви виглядатимете доволі, доволі круто, і хто не розуміє, скільки він коштує, може думати, що це взагалі якісь Феррарі та ще щось. В салоні, скажімо так, є все для комфортної їзди, круїзи, громкий зв'язок, що там, клімати, ну, в принципі, все є, щоб себе на дорозі впевнено, комфортно відчувати. Музика гарна стоїть. Ось така от машинка. Ось така от машинка. Тому кого зацікавила наш автомобіль, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім миру і добра.